Ну і незважаючи на іронію соцмереж, обстріл кабінету генпрокурора – це тяжкий злочин проти державної особи. В історії незалежної України таких випадків із трагічним фіналом було чимало. Зокрема, саме сьогодні, рівно 19 років від дня вбивства Євгена Щербаня, на той час народного депутата і бізнесмена. Про це та інші випадки нагадає Світлана Березівська.
Замахи на життя політики в історії України розпочали ще з часів першого президента Леоніда Кравчука. Під час виборчої кампанії 1991 року на майбутнього главу держави напали в Харкові. На одному з ринків чоловік із натовпу спробував ударити політика ножем.
У Харкові на базарі, коли на мене, так мені потім сказали, хтось мав намір піти з ножем, а охоронець підставив себе. Його ножем ударили, але потрапили в кобуру з пістолетом.
Перший в історії України гучний політичний розстріл стався 3 листопада 1996 року в аеропорту Донецька. Євгена Щербаня, народного депутата та одного з найбагатших тоді людей України, розстріляли на злітній смузі. Загинули разом із політиком його дружина та ще двоє авіапрацівників. 1998-го в під'їзді власного будинку застрелено банкіра Вадима Гетьмана, одного з батьків сучасної банківської системи України. У жовтні 1999 року в Кривому Розі скоєно напад на кандидата в президенти Наталію Вітренко. Під час її зустрічі з виборцями у натовп людей невідомий кинув гранату, від якої 49 людей поранено.
Осколочное действие гранаты.
Найрезонанснішим в історії України замахом на життя політика стало отруєння Віктора Ющенко 2004 року в розпал помаранчевого майдану. Діоксинове отруєння екс-президента досі розслідують. Сам Ющенко довго лікувався.
Безумовно, мова йде про політичне вбивство. Я хочу стверджувати, що мене отруїла влада.
За 2 дні після отруєння Ющенка із травмою та скаргою про замах на життя у лікарні опинився його політичний конкурент Віктор Янукович. Цей замах в Івано-Франківську набув слави найкомічнішого. Швидко стало очевидним, що поцілили в Януковича звичайним яйцем.
Але я жалію цю молодь, яка це зробила зі мною.
Згодом уже після втечі до Росії 2014 року Янукович знову скаржився на замах. Зокрема, що його машину неодноразово обстрілювали.
Бандитов, которые стреляли в мой кортеж, в мою охрану, и не один раз.
І завершує на сьогодні перелік найгучніших замахів снайперське потрапляння в мера Харкова Геннадія Кернеса. У квітні 2014 року під час велосипедної прогулянки на звичному маршруті Кернес зазнав вогнестрільного поранення в спину. Вижив тоді дивом.
Что я живой.
Вот я такой, я могу. Ну, слава богу, я жив.
Я помню четко выстрел и помню четко мгновение, секунда моих мыслей, что меня убили.
Сам поранений після закордонного лікування повернувся до України на візку і нещодавно знову переобраний мером міста. Світлана Березівська, ТСН 1+1.